Друзі, сьогодні шістнадцяте березня. Футзальна ліга Переяславщини. Героям слава! Команди вистроїлися для привітання. Вовчков Антарес і Бос. Буде захоплююча гра, друзі. Будемо фіксувати. Дякуємо організаторам турніру. Молодці, чудово, і всім командам за участь, за участь і всім, хто допомагає, друзі. Будемо дивитися хорошу гру. Ой, розпочався розпочаток, друзі. Хвилинку зіграли, поки ганяють, поки не наситяться біганиною. Ух! О! Трошки не охнули. Трохи. Хороші команди заслуговують поваги. Саме сильніше команди між собою. Ох ти! Ілюха, разочок. Що там? Там Цапок. Вася. Валік. О! О, подъем з переворотом охнув. Охнув один нуль Вовчков. Забиває босу. Юра. Юра. Разочок. Прожурив, не дожурив, лафазанчик. Прольот нормальний. П'ять хвилин зіграно першого тайму, один нуль. Вовчков поки виграє в боса. Штрафний. Потужний прольот. Прольот нормальний. Що там? А там одміряє Селененко. О!
Я хоч бухать перестав. Забрав його
Хороша на полі движуха. Хороша. Дімка. Опа! Вицепний вицеп. Ні. Ох. Плутанина. Плутанина. Не дають. А буде штрафний. Битиме Вася чи Петя. Дивимося. Розовичок під амбразурою. О! Не вийшов! Не вийшов Юра. Антончик. Хороший. Хороший. Кидочки откидни. Хороше. Ні. Оце вам і. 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 Ай, не дали! Ой, не дав Антончик пробить Петі. Не дав. А вже напосудив. О! Дімка. Не пропускають. Не пропускають самого. Вася. Ні. Ні, ні, ні. Ні. Дімка. Юра. Ні. Порушення. дев'ять хвилин зіграно, один нуль. Вовчков виграє в боса пока. Розовик на стандарті метрів десять, добрих десять. Якщо не одинадцять. Дивимося. Що там? О, прольот! А там, а там Розовик із Ілюхою. Жовта картка, жовтіше й нема. Петя Висоцький. Жовта. Розовичка трохи, трохи зупинив. Недозволено ручкою. Якби правою дозволено, а ліва ні-ні. Пробиватиме Розовичок. Ні.
Бос. Ні, Дімка не дає. Дімка не дає. Дев'ять хвилин залишилося першого тайму. Один нуль. Вовчко виграє трошки. Трошки. Перехват. Перехват і прольот. Прольот. Акуратненько. Акуратненько. Антончик. Ух, хороший. Удар і цапок. Вицепив. Що там? О, Валік. Дімка. Гомонять, гомонять. Але Ярик. Ярик! Не дали. О, отштовхнули. Валік. Вася. Петя. О, є! Петя Соцький! Робить рахунок один один. Бос Вовчков. Ні, ні, ні. Шість з половиною хвилин залишилося першого тайму грати. Один один. Бос Вовчков. І Юра. На перехваті. Два в два, два в два. О, не дали. О, знову не дали. Хороший удар. Заблокований. Що там? Ще раз? Ні. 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 Ай, хороше. Хорош. О, хороше. Хороший. Боковий. Ух. Обстріл пошов.
Такі скоростя.
Пошов. А Ілюха десь там виглядає. Ілюха виглядає.
А там
М.
Дають і не дають. І не дають. А там Юра. Сидя обоє. Сидя доігрували. Що там? Юра. Петя. Ні. Петя, Вася. Валік. Не достають. Три хвилини залишилося первого тайму. Один один. Бос Вовчков.
Дай трубку Сашку.
Льоха Занчик. О, хороший. Хороший. Прогрівають, прогрівають. Але коли вже прогріють.
Попитай, скажи.
Пока. О! Не хотять. Хотіли затовкти, а воно не товчеться. Не товчеться. Менше двох хвилин. Первого тайму грати. Один-один. Розстріл на місці, але вже браточка. Де вона? Немає її. Ай. Тільки пошали.
Тільки чуть-чуть, яка можна вилетала.
А, а це вам є. Да.
Якби сніг були, Льоха та прибере. Звісно, що
п'ятдесят секунд залишилося первого тайму. Один-один пока. Пока один-один. Ой, трошки! Не до трошка. Трошки. А тут уже летять і відлітають. Не дать. десять секунд. О! Ох, вилетіло! Що там? Не що? Ай, прольот хороший під перекладину. Другий тайм. Пошов. Пошло врем'я. Один-один. Тож, тож нас трошки розвеселить м'ячом у сіточку. Одна або друга командочка. Чекаємо, друзі. А вони должны бути. Веселощі должны бути. А хто буде тянуть, будемо дивитися.
Ілюха. Ілюха. Лафазанчик. Хороший удар. І хороший воротник. Ілюха, не дійшло. Не дійшло. І знову перехват. Пробіжка. <laughs> За боковою. Лафазанчик. Кидають. Кидають на рівному місці. Ой, наверное, намічається біда. Мабуть, буде біда. Лафазанчик. О! Ой, хороше. Дімка не підхватив. Вася. Петя. Вася. Не дає пройти. Не дає. Ілюха. Лафазанчик. Що там? А там. Ех, прольот хороший. Вася. Що там? Петя. Ох, не получилося. Замах получився, а удару ні. Хороший поза в ритмі. Хороший. Але поза. Свисточок. Вася. Шість хвилин зіграно. Другого тайму один один. Шість хвилин, ще тринадцять з половиною. Юра. Дімка. Ох, не дав Вася.
Вася багато шибається, буває.
Не дають. Не дають. Вася. Трошки перехват з недохватом.
Тут
Ну-ну-ну. Відбивають і ноги. Хто їх не контролює, відбивають. О, саме п'ятий. Ай, красавці. Не жаліють не себе, не своїх ніг. Олешка. Хороший. Да. От вам і скоростя.
футбол хтось хоче не давав.
Скоростя, друзі, на повишенні. На повишенні. А хто трошки помилиться, тому і змелиться. Ой, друзі. Ай, ара! Одинадцять минут. Грати в другому таймі. Висоцький. Валік. Петя. Не дадуть вдарить, не дадуть. Антончик блокує все. Свисток от свисний. Оно. Загомонення. Загомонення.
Або гол, або
Переривчик.
буде.
Дев'ять хвилин залишилося. Петя Висоцький отримав другу жовту загомоніння і червона.
Я вважаю, неправильно.
Жалко. Жалько. Да. Але, але факт.
Вестися, бо тебе запитати.
Будемо догравати без Петі Висоцького, друзі. Є трошки кому грати. Рахунок один один. один один. Поки в трьох проти чотирьох. Дивися. Ох, хороший розовик. Щоб не вмотали, не вшатали. Уже в чотирьох. Уже в чотирьох, друзі. Так що дивимося, додивляємося. Вісім хвилин другого тайму. Бос Вовчков. один один. Пока. Буде вдар. Хороший замах. І знову може бути. Хороший! Влітає! Влітає! От Вовчкова другенький.
О!
Понеслися Вовчков. О, понеслися. Побігли. А. Юра. Валік. Сім хвилин. Не добавляють. Не добавляють. Лахазанчик. Юра. Ілюха. Вася. Свисточок. Шостий пробивний. Олешка Розвичок. Ілюха. Хто? Олешка. Третій. Третій, друзі. Апеляція. Апеляція до суддів показують. Гол зараховано. Зараховано. два три. два три. БОСС трошки програє Вовчкові. Чотири з половиною хвилини залишилось. два три. БОСС трошки програє. Вийшов і воротар Ілюха на допомогу босу своїм друзям. Що вони можуть зробити проти зелененьких? Проти зелененьких. Що там? Знову без воротаря. БОСС без воротаря. Він на полі. Вася, Валік. Що там? Не що пока. Пока не що. А де що? Ні. Три хвилини залишилося. А, перехват з перехватом. Вася. Сапог. Ні. Так. Він ходити не вміє. Ой.
Сапук. Акуратно. Не-не-не. Опа! Дімка четвертий. Четвертий за Вовчкова приніс. Прямо приніс. п'ятдесят секунд залишилося до закінчення гри. чотири два. Вовчков два. Антарес виграє у команди п'ять два. Дімка впусти ворота. Вовчков два виграє у боса п'ять два. Дякуємо, друзі, що ми з вами. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути тут і
Так і бачите,
хлопцям грати.
що не крити, він мелкий, і то.
Дякуємо всім спонсорам і всім, друзі, хто допомагає. Це дуже чудово. Допомога спорту – це чудово.